При переломах завжди зберігається окістя, і воно зшивається хірургом-травматологом.
У студентів Полтавського медичного університету пара з анатомії людини. Вивчають будову плечової кістки та кісток передпліччя.
Це у нас плечова кістка. З латинською це humerus. Вона складається у нас з двох е, епіфізів і з одного діафізу.
Дмитро Сомсіков до Полтави приїхав із Мелітополя Запорізької області. До цього навчався у місцевому медичному коледжі за спеціальністю фельдшер.
Из-за войны я в Мелитополе не смог нормально закончить год обучения и решил поступать. Собирался пока я вообще поступать в Запорожский медицинский университет, но из-за таких вот обстоятельств больше всего определился в Полтаву, потому что тут как больше безопасно. Хочу стать детским хирургом, чтобы спасать таких деток, которым очень нужна такая помощь.
Нині в університетах області навчаються переселенці, зокрема з Донецької, Чернігівської та Херсонської областей. Найбільше ж їх із Харківщини, розповів Євген Кончаковський.
Загалом від початку вторгнення Російської Федерації на територію України до вищих навчальних закладів перевелися або вступили під час літньої вступної кампанії близько дев'ятисот внутрішньо переміщених осіб та осіб, місцем реєстрації яких є особливо небезпечні території. З них першокурсників, значить, шістсот сорок вісім студентів першого курсу бакалаврата та магістратури.
Серед вишів області найбільше студентів, які переїхали через війну, навчаються у Полтавському медуніверситеті. Від початку повномасштабної війни сюди зарахували та перевели сто тридцять людей.
Я приїхала з Донецької області, міста Константинівки, планувала вступити до Харківського медичного університету і навчатися там в справі лікаря. Та вступила до Полтавського медичного університету через війну. Планую шість років навчатися у цьому університеті, а згодом обрати ту спеціальність, яка мені буде підходити.
Вони мають відповідну пільги і зараховуються за квотою відповідною. Для них виділяється десять місць, десять відсотків місць державного замовлення. Ті діти, які недостатньо мали високий бал прохідний, але відносились до цієї категорії, вони теж мають право на переведення на місця державного замовлення. І ми таких дітей перевели вже, і вони навчаються. Якщо вони навчались на контрактній формі навчання, то вони зможуть претендувати на переведення на навчання за кошти державного бюджету.
Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтава.